Одинадцята ранку. Черговий Остерського лісового господарства помічає пожежу лісу. Першими на місце події прибувають УАЗ-фермер, пожежний автомобіль і трактор. Навчання проводять неподалік Гончарівського полігону. Минулого року на території цього лісгоспу була справжня пожежа.
Полігон, рядом Київське море, плавні, звідси в основному починаються пожежі. Ну і ґрунтові умови, ви ж самі бачите, пісок, тільки соснові ліси, які найбільш пожежонебезпечні. Купляють більш потужні, гарні автомобілі, можуть доїхати в будь-яку точку лісового масива люди, їдуть відпочивати, їдуть збирати гриби, ягоди. На жаль, поведінка з вогнем не завжди адекватна, тому маємо масу лісових пожеж.
За минулий рік в лісах області сталося шістдесят шість пожеж.
Площа сто п'ятдесят дев'ять гектарів, із них чотири великі. Середня температура останніх років збільшується, і швидкість руху повітря теж збільшується, швидкість вітру. І тому вони дуже часто, ну, переходять, такі катастрофічні мають характер. З низової переходять на верхову, з якою дуже складно справитися.
За сценарієм, пожежа з двох з половиною гектарів розповсюджується на площу у сім гектарів. Вогонь перекидається на молодий ліс, виникає загроза верхової пожежі. Для її локалізації залучають військову техніку.
Гасіння лісових пожеж – це обов'язок всіх служб пожежогасіння, які розташовані на території області, тому що ліси – це, по-перше, наше, наше легені, а по-друге, наше державне багатство. І пожежі в лісах несуть як екологічні втрати, так і можливі втрати для населення і населених пунктів.
На Чернігівщині сто сорок п'ять населених пунктів перебуває в лісових масивах. Щоб захистити людей і їхнє житло під час пожеж, потрібна злагоджена робота лісівників, влади та рятувальників.
Люди, які перебувають у населених пунктах, вони опиняються сам, сам віч-навіч з вогнем. І саме допомога, і саме акцент органів місцевого самоврядування повинен зробитись щодо безпеки людей, які знаходяться в даній місцевості. Вони визначають, відповідно інформують служби взаємодії, які повинні прибути на ліквідацію пожежі або наслідків надзвичайної події.
Після того, як загасили пожежу, учасники тренувань продовжили теоретичні навчання. Надія Куліш, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.